Посилюють фортифікаційні споруди. На Харківщині розпочався третій етап масштабного будівництва укріпрайонів.
Вже кілька місяців працює над зведенням фортифікації прикордонний загін бригади гвардії наступу «Сталевий кордон».
Працюють і вдень, і вночі. Як все облаштовано і чим відрізняються наші укріплення від ворожих, розповіли Катерині Космаровій.
Ось за тим пагорбом вже кордон з Росією. Саме цією дорогою підвозять будівельні матеріали для фортифікаційних споруд. Військові називають її дорогою життя, адже вона єдина і постійно прострілюється як дронами, так і мінометами.
Цю територію наші військові звільнили від росіян ще у 2022 році. Однак ворог щодня б'є з артилерії. Лише кілька місяців тому військові бригади гвардії наступу сталевого кордону змогли повернути синьо-жовтий стяг на пункт пропуску Бударки.
Щоб ворог не забував, де проходить державний кордон України, і у них не було намірів навіть дивитись в цей бік.
Ще влітку на цьому місці було лише поле. Сьогодні укріпрайон довжиною у понад 3 кілометри вздовж кордону.
Для Державної прикордонної служби це нормальна така ситуація. Усі місця, де ми перебуваємо, в першу чергу ми будуємо фортифікаційні споруди для того, щоб було безпечно для наших бійців. Також це і безпечно для місцевих жителів. Ми не розосереджуємо наш особовий склад в населених пунктах, аби не наражати місцеве населення на небезпеку.
Однак прикордонники щодня посилюють фортифікації. Спочатку застосовують техніку. Далі найтяжче – копають власноруч, як вдень, так і вночі.
Задача укрити окопну лінію. Для цього розчищають місця, де будуть укладатися бревна, отак, вдоль окопної лінії.
Прикордонник з позивним «Вулкан» каже, у цивільному житті працював на заводі. Будівельного, а тим паче військового досвіду не мав, як і більшість побратимів.
Тут нема конкретного напряму, що ось сюди відібрали будівельників, і будівельники тут внутрішні роботи якісь роблять. Тут самостійно навчаємося будувати бліндажі. Повернусь після війни, мабуть, дам оголошення – будівництво бліндажів, окопів.
На цих кадрах військові бригади гвардії наступу вражають екскаватори росіян. За словами прикордонників, свої фортифікації окупанти ще й заливають бетоном. Однак і ворог постійно полює. Такі споруди витримують мінометні обстріли, а от від прямих влучань керованих авіабомб вже немає захисту.
Ми просто це бачимо. Літак, потім він розвертається, летить до своїх. В цей час він скинув КАБ. Ми це чуємо по раціях, повідомляють про ситуацію. Ми спускаємося в укриття, розсередоточуємося, чекаємо на відбій. Виходимо далі, працюємо.
Якщо ворог наступатиме, то звідси можна буде і оборонятися. Головне, по підземному лабіринту можна безпечно дістатися вогневих точок.
Кулемет, автомат, снайперська гвинтівка, Можемо звідси, не наражаючи особовий склад на небезпеку, вести оборонні дії.
Умови життя тут пристойні. У підземному містечку є і електропостачання, і тепло. Бійці можуть підзарядити свої пристрої і вийти на зв'язок з рідними. Однак найбільше дивує – холодильник.
Так як живемо в 21 сторіччі, палити керосинові лампи або свічки не будемо, тому проводена електрична розводка, лампочки, розетки. Це місце прийому їжі. Ви ж розумієте, що солдат, коли фізично працює, ну, в даному випадку облаштовує інженерно, копає землю, його треба годувати.
Для тих, хто тільки повернувся з передових позицій, тут є зона відпочинку. Баня, умивальники, пральні машинки. І все це під землею.
Буває сиро, буває мокро. Людина має десь помитись і постиратись. Для цього створено оце. Поляра гріють її до певної температури і потім, будь ласка, душ. Повноцінний.
Тут недалеко йде зона бойових дій, і треба, щоб все було замасковано. Це якраз нормально. Її будували влітку, восени.
За думкою військовослужбовців, до зведення фортифікаційних споруд варто залучати більше професійних будівельників і цивільні підприємства. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».